Вітаю вас, друзі! Ваше сьогодення. Якими енергіями воно позначене? Ваше сьогодення позначене. Так, позначене енергіями семи рун. Ми подивимось зараз, що сьогодні за руни випадають на ваш день. Так, ну, день цікавий за своїми енергіями. Як завжди, у нас тут баланс між позитивом та негативом. Ем, у вас в серединці руна Хагалас, яка говорить про те, що щось руйнується в вашому житті, щось себе вже віджило і зараз перебуває в стані реконструкцій. Тобто ваша дійсність, ваша реальність зараз перебуває в вигляді трансформаційних процесів, і тут щось руйнується, щось відходить уже. Вам це приносить, відповідно, сум певний, тому що руна Вуньо – це руна радості, але вона в перевернутому положенні випала. Тобто, можливо, ви ще не усвідомлюєте, що це на краще. Також вам показую, що дійсно у вашому житті процеси трансформаційні, можливо, вже навіть і добігають свого кінця, завершення, тому що один період завершується, а інший у вас розпочинається. І цей період, який розпочнеться, він, він буде більш світлим для вас. Сьогодні ви будете сповнені енергії, рішучості, вогню, пристрасті, успіху. Так, ось про що руна Кеназ вам каже. Той, хто поряд з вами, ваші оточуючі, інші люди, які поряд з вами, вони вам будуть допомагати в цих процесах і енергії цієї придавати, вогню. Щодо фінансів, сьогодні, можливо, ваші сподівання десь не справдяться. Можливо, ви очікуєте фінансових надходжень, можливо, вони не в такій мірі вам надійдуть, можливо, зупинка якась в цьому процесі, можливо, витрати ви понесете якісь, тому що перевернутий, перевернута руна. Але разом з тим знайте, що ви все одно пожнете плоди своєї праці. Можливо, це не в матеріальному плані буде сьогодні, а в духовному, тому що Єр завжди про пожинання плодів. Ну ось, ось такий цікавий, неоднозначний день, як і наше життя, сповнений переплетінь різних енергій. Нехай у вашому житті завжди буде баланс, баланс між енергіями, гармонія та спокій, миру вам, щастя вам, світла вам.